Мистецтво жити в мистецтві. Не кожному підвладно знайти у ньому своє гідне місце. Це цікаво, захоплююче і непросто. Стільки вже говорено про це і переговорено. Хтось до цього йде все свідоме життя через терні до зірок, а комусь вдається послідовно і впевнено досягти своєї мети. Ужгородський художник Борис Кузьма. Сьогодні ми не будемо говорити про нього як про людину, котра кілька років поспіль очолює Закарпатську організацію Національної спілки художників України. Ми представимо його як багатогранну особистість, художника, архітектора, педагога, котрий зумів знайти свою золоту середину між живописом і графікою, а також, що найважливіше у його житті, як хорошого сім'янина, чоловіка і батька, для котрого родина понад усе. Мабуть, щаслива та людина, котра свій шлях обрала усвідомлено, котра, живучи щодня, радіє, що займається тією справою, яка їй до душі.
Ну, я задавав собі таке питання, чи дійсно вдалося мені у житті знайти щастя, здобути те, що я прагнув, до чого я йшов. Зрозуміло, що нелегко відповісти на це питання, але в той же час у, у своєму віці, в якому я зараз себе досить комфортно почуваю, напевно, я вже для себе якісь висновки зробив. І тому е, вважаю за правильне сказати так, що я е, щасливий е, тим шляхом, який я обрав в житті. Я впевнено е, йду цією дорогою. І зрозуміло, що є якась і кінечна мета, до чого прийти. Ну і якщо так кинутися в якусь полеміку, то варто поговорити про те, що, що вдалося зробити, що не вдалося зробити. І, наприклад, мене деколи дивує, коли людям задають таке питання, що от якби ще раз вдалося прожити, чи обрали би ви той шлях? Дивно, але я би сказав так, що ні, я би не обрав цей шлях. Чому? Не за те, що мені не подобається. Я, мені би просто було цікаво прожити щось інше життя якесь. І, напевно, почувствувати себе кимось іншим. Хоча в даному випадку я абсолютно щасливий, що я живу цим життям і цією дорогою, яку я обрав. Справа в тому, що, напевно, Треба зрозуміти слідуюче, що кожна людина має якийсь певний характер. Це раз. По-друге, кожна людина, яка приходить в життя, напевно, Боженько щось, свою програму закладує в неї, що от що ти повинен зробити. Я не фаталіст, але зрозуміло, що десь частково і людина оприділяє свій вибір. Тобто є, напевно, є якісь програми, які задаються, і ти маєш можливості вибрати. Але саме головне – реалізація, тобто до чого ми прийдемо в кінечному результаті. І тому, маючи на сьогоднішній день таку професію, яка є у мене, тобто художник, зрозуміло, що не все так легко. Багато чого хотіло бися і планувалося, і планується далі, але не завжди є момент цілкової реалізації. І тому це породжує такий певний неспокій, певні, я би сказав, людина задумується, що робити далі і як іти далі. І це провокує на, ну, по крайній мірі, мій характер провокує завжди на пошуки, на якісь реалізації нових задумів, нових підходів, нових візій. І це мені цікаво, це мене налаштовує жити і завтрашній день, і так далі. Хоча невеличкими кроками. Я завжди планую собі так, ну, по крайній мірі, завтра треба оцей день прожити достойно і щось зробити.
Сьогодні наша зустріч почалася з такого прекрасного. На порозі нас зустрів маленький Борис Кузьма, Кузьма молодший. І так приємно було, що він зразу ж мені показав свій малюнок. Можливо, це і не його малюнок, але він каже, що він теж буде художником. І тому про дитинство твоє не запитати не можу. От мрії твого дитинства, які вони були?
Перш за все, ми з дружиною дуже щасливі, що Бог нам подарував хлопця, який поміняв наше взагалі все представлення про життя. І ми зараз просто десь не можемо ще й до сьогоднішнього дня відійти від того щастя, яке нам дароване. І я дуже часто, спостерігаючи за ним, як він грається, як він починає мислити, як він починає рости. І я згадую своє дитинство, от ким я був в дитинстві, що мене цікавило, чим я займався, що мене турбувало і так далі. І м, приходжу до того висновку, що е, зрозуміло, що дитинство – це найкраще взагалі, що може бути у людини, і воно майже в кожного е, одинаково залишається в душі, от е, буквально всі моменти. І е, я пригадую дуже багато е, таких цікавих моментів, як я виростав, які я мав вдома завдання, значить, що мене вчили, до чого мене прививали. Ну, по-перше за все, батьки у мене вчителі, і мама біолог, вона завжди вчила мене любити природу, любити красу, навчила мене трудитися. Я вже з малих літ мав певні завдання по, по домашньому господарству, і це виробило в мені, у моєму характері якийсь такий, я би сказав, порядок внутрішній, який, ну, тримає мене і сьогодні у, у житті. Я ну, майже, майже не привик лінитися. Тобто, навіть коли десь собі щось трошки дозволю, я потім мушу це наздогнати. І тому по сьогоднішній день рано встаю. Це все залишилося з дитинства. А в дитинстві, я згадую, я дуже так серйозно увлікався музикою. Я ходив на музикальний гурток, і мене фактично готували до вступу у вищий заклад іменно по музиці. Але склалося так, що, видимо, якась зірка не так повернулася, і е, е, вчитель, який нас вчив музиці, його в ті часи, це були часи, Радянський Союз був, значить, його посадили за політику, а нам сказали всім діточкам, що, шановні, забудьте про музику, ніхто по цьому напрямку з вас не доб'ється ніяких результатів. Це, це були такі часи. І е, мені треба було дуже е, так е, інтенсивно е, себе знайти в чомусь іншому, але це складності не, не складало, так як замітили, що я дуже часто малював, я цікавився архітектурою, я вирізав із журнала «Огоньок» всі архітектурні споруди і мав цілу папку е, таких е, новобудов, що тоді, в ті роки, у сімдесяті роки, я, я це все мав таку як колекцію. Батько замітив за мною такий хист, і ми переорієнтувалися, я поступив у Львів на архітектурний факультет. Зрозуміло, до цього була підготовка певна, знайомство з, з художниками, які мене фактично поставили на той шлях мистецтва, тому що на архітектуру треба було поступати, це треба було здавати екзамени, обов'язково рисунок, обов'язково композиція, архітектурні деталі. І тому це вже десь, ну, так сторонньо заложило в мені той зачаток до мистецтва.
Доля. Доля кожного із нас – поняття об'ємне, як і простір, в якому ми живемо. І хто кого обирає, чи ми її, чи вона нас, так і залишається таємницею. Чи мріяв Борис Кузьма, навчаючись на архітектурному факультеті Львівської політехніки, бути художником? Мабуть, що ні, хоча малював ще з дитинства. Але він зумів направити здобуті знання у правильне русло.
Це є дві музи мої, які я, ну, фактично не можу забути. І я не дав пропасти і другій музі. І паралельно я зараз працюю у Закарпатському художньому інституті на кафедрі дизайну і займаюся ландшафтним дизайном. Тобто воно далі залишилося. Я радий, що мені вдалося знайти підхід до студентів, знайти з ними якусь спільну, спільну мову і спільні якісь пріоритети, тому що це не так-то просто. Я ж за фахом не викладач. Я ним просто становлюся зараз і десь відчуваю, що це теж є щось у мені таке. І це дуже цікаво, коли ти бачиш результати своєї праці у, через студентів, це, я вам скажу, піднімає настрій і хочеться жити. І тому це одна ще з одних моїх сторін, таких, яких нереалізованих, але в той же час вони йдуть десь поряд зі мною.
Але це так прекрасно, що знання, які здобув у Львівській політехніці, вона і в сімдесяті, сімдесяті роки була на високому рівні, і зараз про неї дуже туди багато хочуть вступити в цей вуз. Що ті знання не лише здобув, а й використовуєш впродовж свого життя мистецтва.
Просто я хочу сказати, що на той час це був дуже сильний вуз, дуже серйозна база, що стосується іменно моєї професії архітектора. Так це, це було дуже багато кафедр, де нас вчили, починаючи з історії архітектури, викладачі були професори, які об'їздили на той час вже весь світ, бачили всі старинні архітектурні споруди. Це нам показували на слайдах, тому що ще не було такої техніки, як зараз там комп'ютери. Але ми просто жили цим, ми зарисовували кожні моменти, деталі, цим просто, ну, людина жила. Це, я вам скажу, на архітектурному факультеті було дуже цікаво вчитися, тому що ми навіть боялися десь, бо зрозуміло, студент любив і поспати, але всі старалися не просипати, тому що настільки цікаві були лекції, настільки цікаві були практичні заняття, потім виконання в натурі тих завдань, які нам ставили перед нами, що просто не хотілося пропустити кожний момент. Це, я вам скажу, це такі предмети, як композиція, введення в архітектурне проєктування, це озеленення, це архітектурні конструкції, це будівельні матеріали, це технології. Значить, дуже цікаво було вчитися. Єдине, що я не любив, це сопромат, який ми теж повинні були здавати, але його треба було здати. Ну, ці розрахунки, це, звісно, було щось страшне, але все рівно без того не, не могло обійтися основна професія. І тому ми мусили здавати і це.
От дивлячись на твої роботи, на твої полотна, я все ж зразу відчуваю, що їх творить і архітектор також. От як сам гадаєш?
Справа в тому, що це вже, будемо так говорити, навики, це є постійна робота з олівцем, так? Це е, такі архітектурні начерки, це ескізи, це клаузури, це, це взагалі архітектора мислять е, думати композиційними формами. Да? Тобто ти повинен буквально декількома лініями, штрихами передати характер будови, характер тої ситуації, якою буде ця будова, або якийсь там об'єкт, або якась форма мала. І це, розумієте, не так-то просто даже пояснити, як це робиться. Це, знову таки, дуже такими усиленими трудами і добивається потім уже ти знаходиш свій якусь мову архітектурну, графічну, якою ти виражаєш свої думки і свої ідеї. І ця мова, вона і паралельно десь прийшла до мене у графіці. Чому я більше вважаю себе там графіком, як живописцем?
Графічні твори Бориса Кузьми мистецтвознавці називають плетивом стрімких ліній, побудовою простору, живописними вузлами зображень. Здатність митця творчо і захоплено сприймати світ допомагають йому у пошуках нових тем і образів у взаємодії з гармонією кольорів. Мені здається, що для кожного художника кольори відіграють особливу роль у мистецтві.
Йде мова навіть не про колір, а йде мова про культуру кольору, тому що колір – це є дуже серйозна провокація для художника. Дуже часто хочеться от і то, і то, і то, і то, і то. А от знайти ключ і зробити кольорову композицію, тобто, щоб колір грав, доповнював один одного, виявляв один одний, це дано не, не багатьом художникам. І взагалі до цього це теж це велика наука, це великий талант повинен бути вміння відчути колір, як колір працює. Бо колір може вбити твоє мистецтво.
Наприклад, може бути прекрасна композиція, прекрасне вирішення фігуративне або там предметне, а невміння користуватися кольором, а колір це вже і дає і тони, да, і полутони, і світло, тінь, і ти можеш просто себе загубити в цьому. Значить, вміння розібратися в, в кольорі, в кольоровій гамі, це є е, велике, велике досягнення живопису. І хто, хто до цього прийшов, це є великі таланти.
Я пригадую одну із твоїх персональних виставок в Ужгородському замку, коли наш відомий мистецтвознавець Михайло Сорохман назвав твою виставку «Золотою серединою» між живописом і графікою. Мені здається, що ти зумів поєднати ці види мистецтва.
Ну, я, я, я задавав собі таке питання, ну, не можна, щоб людина робила тільки одну якусь річ, яка її там дуже сильно репрезентує. Дуже влучно сказав відомий графік, народний художник, академік наш Микола Стороженко на виставці моїй у Києві в Академії мистецтв. Ми з ним такі друзі, якось нас колись так познайомили, і ми не знаю, чому, но якась така симпатія обоюдна появилася. Він завжди мене питав про Закарпаття, обіцяв, що приїде, ну це вже старша людина під дев'яносто років, але він завжди радий почути від мене якісь новини, що тут у нас відбувається у мистецтві, у мистецтві, просто в житті, просто в нашій природі. І він сказав на останній виставці, що мені вдалося поєднати графіку з живописом у, в, в своїх роботах. Тобто це досить така інтересна штука, яка, я би сказав, я, наприклад, за собою це не замічав, я роблю так, як я вважаю потрібним, але людина зі сторони, професіонал високого гатунку, замітив це і сказав, що це дуже цікаво, от ти знайшов цей шлях, дуже такий необичний. Хоча я вам скажу так, що я цією технікою займаюся більше вже як десять років.
Вона вже у мене дуже така, ну, стала мені подвладна. І я зараз насторожуюся над тим, що коли вже дуже добре все виходить, тоді треба відходити від цього. Бо далі воно може перейти в таку солодку штуку, коли ти будеш себе в тому лише милуватися в цьому, насолоджуватися, а пропаде ізюминка мистецька. А мистецтво – це завжди пошук, це завжди якийсь взрив, це завжди якісь необичні емоції, коли людина йде, це дорога. Це не зупинка, що от все, я, я щасливий, бо я зараз досягнув совершенства. Совершенство не може бути досягнуто за чоловіче життя, і це є постійно рух до тої, як би кажуть, завітної точки. І тому у мене зараз, скоріше всього, настає такий період пошуки якихось нових підходів. Це в першу чергу і в графіці, і в живопису. Я, напевно, буду щось себе шукати.
Лауреат обласних премій імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі, а також «Графічне Закарпаття», викладач кафедри дизайну Закарпатського художнього інституту. Творчість Бориса Кузьми знають і цінують у Європі. Понад п'ятнадцять його живописно-графічних виставок було репрезентовано в Австрії і Польщі, Словаччині і Угорщині. Хіба це не успіх? І все ж найвище досягнення у житті ужгородського художника Бориса Кузьми – його родина, його діти, донька і син, його продовження. Що може бути найціннішим? Це мистецтво із мистецтв. Ти говорив сьогодні про дві свої улюблені музи – живопис і архітектуру. І все ж мені здається, що головна в тебе зовсім не вони, а це родина, дружина і твій маленький синочок.
Я хочу сказати про, про ту людину, яка мене спонукає до цієї творчості, без якої я собі не представляю взагалі життя. Це, зрозуміло, моя дружина, і вона Останнім часом вона дуже так благотворно впливає. Як на мене, так і на мою творчість, так і на моє життя. І е, я задавав собі таке питання, що як мені буде, коли поряд буде зі мною е, людина, яка також е, у мистецтві щось хоче сказати. Я вам скажу, що це не таке просте питання, коли в сім'ї живуть два, а може й більше художників, бо ми, ми такі сім'ї знаємо, я завжди знаю, що там, крім того, що є якась така загальна атмосфера мистецька, завжди була конкуренція. Це є нормально. Єдине, щоби ця конкуренція не переросла в якусь, будемо так говорити, заздрість і неприязнь. Якщо це робиться обоюдно нормально, це воно так і повинно бути. Я надіюся, що у нас це проходить досить органічно і е, чим можу, я стараюся допомагати своїй дружині у дальшому поступі. Хоча вона, я би сказав, вже досить такий сформований художник, має свої естетичні смаки і задачі, завдання. Вона досить непогано розвивається. Єдине, що вона багато зайнята як мама, вона багато часу уділяє як сім'ї, так і дітям. І тому, можливо, ще не повністю себе розгорнула так на широку ногу, щоб себе реалізувати. Але я думаю, що скоро це все ми побачимо, відчуємо, і я задоволений її розвитком як митця.
І все ж обіцянки треба виконувати. На початку розмови я обіцяла твоєму синочку, що ми ще повернемося до нашої розмови. Тож, Борисику, підходь до тата. Ой, сонечко, що ти там приніс? Покажи.
Ну, покажи свою картинку. Хоч бачиш, ми намалювали. Що це ми намалювали? Курочку і маленькі цыплятка, да? Ну, а ти довго малював це?
Так.
Любиться тобі малювати?
Так.
А якими красками? Різними, правда? Ну.
Скажи мені, будь ласка, ким ти хочеш бути?
Так.
Татом хочеш бути?
<laughs>
А чи хочеш ти бути художником?
Я буду бути художником.
Будеш малювати, не треба ся бояти, гарненько скажи. Ну, а м- е, ти ще любиш будувати, ти любиш такі конструкції робити із своїх кубиків. Ти любиш які домики? А ну розкажи, які ти любиш домики робити?
Валі.
Час нашої розмови пролетів непомітно, залишивши приємні враження від співрозмовника. Нам вдалося лише частково відобразити грані таланту митця Бориса Кузьми. Звичайно ж, за кадром залишилося частування господаря, це вже традиція, власноруч консервованими огірочками і не тільки, які вже впродовж багатьох років здобули визнання у колі його друзів. І все ж завершити нашу зустріч хочеться тим затишком і красою у родині Бориса Кузьми, які він створив сам, котрі надихають його на творчість і любов, на нові задуми, на справжнє і повноцінне життя. І хоча його ювілей припадає майже на кінець зими, двадцять другого лютого, в душі Бориса Кузьми, яка не має межі почуттів, завжди весна, а значить, пробудження і народження мрій, які обов'язково збуваються.